Так, доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, всього самого найкращого. Хай у всіх все буде добре. Так, хочу я провірити один лайфхак. Лайфхак, чи як там воно правильно, не знаю. Ну, менше з тим. Ой. Що, чи можна яйце зварити за одну хвилину? А ви як думаєте, можна, ні? Без варки. Провіримо. Ось, ну і будемо знати, чи так, чи ні. Мені прислали дівчата, каже, а ну, каже, провір для інтересу. Каже, ми не провірали, ми не знаємо. Оленка прислала, і вроді Марія. Ця одного дня, а ця на другий день. Ну, що Оленка, то точно знаю. Ні, ні, не Фрідріх. Ось. А що друга, по-моєму, що Марія. Ну, не буду спорити, не знаю. Ось. Поки кекси печуться, то ми будемо робити своє. Так що ось таке то. Чи буде так, чи ні. Ну, я вже цілий тиждень збираюся. Ну, Наталка пішла порати худобу. А я сиджу коло кексів, печу кекси і думаю, випробую цей спосіб. Береться яйце, треба помити, щоб воно чистеньке було. І треба його положити в морозилку на 10 хвилин. Ось. Так, зараз ми його положимо. Ну, тільки сире яйце, сире. У мене сире свіже яйце. Ось. І засікаємо час. Тоді з вами стрінемось. Так, будемо пробувати. Де моє яйце? Ну, залізай, шухляда. Треба морозилку закрити. В морозильці лежало 10 хвилин. Кладемо у мисочку. Так. Окріп закипів. Заливаємо, чи воно лопне, чи ні, не знаю. Заливаємо окропом, щоб воно було повністю в воді. Так, треба притиснути, притиснути, бо спливає. І воно має побути одну минуту. Так, засікаємо час. Ну, лежи в воді. Так. І подивимося, чи так воно, чи ні. А ви як думаєте? Ану, розказуйте, чи зваримо ми за минуту яйце, чи ні. Дуже цікаво. Так, ще нема минутки.
Чи спортимо? Ну, попробувати ж треба, тоді будемо знати точно, чи є такий фокус. О. Бо кажуть, що не треба варити тоді от в воді стільки, як всі яйця вариться, там 7 хвилин, а треба тільки отак в морозилку положити, помити його, положити в морозилку на 10 хвилин, щоб воно було холодне, і тоді його в окріп, і воно в стані шоку в моменті вариться. Ну, зараз подивимося, чи це брехня, чи ні. Так, у нас минута є. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Положимо на трапочку, щоб вистигло. Ось, бо гаряче. Зараз я води візьму. Але ні, там казало положити, щоб вистигло на трапочці. Ось таку. Ну, я вже зняла з трапочки. Ось, і зараз подивимося, хай остигає. Чи буде в нас такий результат, чи ні. Там показується, що яйце робиться, ну, таке варене, як 7 хвилин варити. А ви як думаєте, вийде в нас, ні? Так, бо мені вже треба кекси зараз діставати. Так, поки воно остигає, попробую, виберу кекси. Так, ну, страшно, але подивимося. Такого скажу, яйце сире сирісіньке. Через те з того грубшого кінця брала, щоб вам показати, щоб видно було. Нічого абсолютно цьому яйці не вредить. Треба що з ним зробити? Щось розколотити зробити або його зіжарити. Провірала лайфхак.
Окей.
Що за минуту яйця можна зварити? Положити на 10 минут в холодильник, морозилку.
Ну.
Тоді виняти, положити в мищенку, заляти кип'ятком. За одну хвилину воно має зваритися. Подивися, ніц йому абсолютно не вредить. Так що, дівчата, брехня чистої води.
Чистого яйця.
А, чистого яйця, так, чисте, або помити. Не знаю, як вам показати, бачите, сире сирісіньке.
Та вилий в миску. Будь здорова.
О, оце то да. Так що не ведіться на таке.
Що песикам їсти сяде?
А зараз я дам. Попробуй кексики, які я напекла. Дивіться, які файні кексики, чоколядні. На яблуках. Відео буде на каналі. Це також я відео викину. А це Ігорові кексики. Тут без цукру. І на вівсяній муці. А тут з цукром, не цукром, а медом. І біла мука.
Так що ось таке то. О, ось такі то справоньки. Ну, ще одна форма кексів печеться. Та й такі то справи. А я вам всім скажу, не ведіться на всяку дурню. Ось, і все буде добре. Я провірила і кажу, що це неправда. А як ви скажете? Хочете, пробуйте, може, у вас вийде, бо в мене щось не хотіло получитися, не хотіло вийти. Те, що є, то є. А кексики ось такі вийшли, яблучні, на яблуці. І чоколядні, я додала какао. Можна було більше цукру, не солодкі. Можна пудрою посипати. Так, щось таке. Всім до зустрічі. Миру, спокою, затишку і всього самого найкращого. Бережіть себе і своїх рідних.